Змаганнях яскраво демонструє, що українці, попри те, що немає, можливо, десь світла, забиває зараз Марко. один нуль рахунок у цій зустрічі робить. Попри те, що, можливо, навіть десь якихось більш іменитим, більш таким відомим, що називається, у плані якраз номер десятий Андрій Матес, номер чотирнадцятий Мар'ян Марко, і зараз що забиває ФК Юнайтед? один один. Ось так от. Не встиг я навіть прочитати склад колективу. Малецький знову ж таки з м'ячем пробиває він. Петлак на місці. Марко. На дальню стійку Кульматицький. Ну це, ну, це просто дуже просто. Це елегантно, це красиво, звісно ж, але це дуже... Поділив очки із джі ті ел, зігравши нічию два два. Марко зараз пробиває. три один робить рахунок у зустрічі Мар'ян Марко. За десять хвилин до завершення першої, першої частини гри Марко відзначається ось цим. У місці Географ, шістнадцять балів і вісім зіграних матчів. Мостиська на четвертій позиції. Зараз забиває хто? ФК Юнайтед робить рахунок у зустрічі. три два. Невідомі виконавці ФК Юнайтед. Команда вперше бере участь у змаганнях АФЛ. Ну і, відповідно, я думаю, ви все самі чудово бачите, розумієте, три три! Рахунок у цій зустрічі стає ось так от. Дуже жваво у нас розгортають. Істину знайти не дуже важко. Кульматицький. Класна передача на Марка зараз. Розрізний у цій ситуації. Петрович. Передача вперед. І що зараз? Який класний епізод. Відновлено зустріч СМС, що навіть лідирувала у рахунку із гандикапом два м'ячі. Мати зараз, як же класно! У жовтій формі. І в такому складі забиває зараз ФК Юнайтед вперше. Вперед виходить у цій зустрічі команда. І забиває зараз шістнадцять.
Малецький. Не вдалося йому як слід пробити. Петрович, потрібно швидше віддати передачу. Петрович на паузі зараз зіграв як гросмейстер. Забиває! Фантастика! Фантазіста Петрович у цій ситуації зіграв дуже класно. Забиті м'ячі, так і поступитися зі схожим результатом. Зараз забиває Малецький, немов е, підтверджує мої слова. І п'ять чотири рахунок у цій зустрічі. А не той, що Степан. Степан голкіпер, Зиновій універсал. Марко на ударній позиції. п'ять п'ять. Знову ж таки відновлено паритет у нашій зустрічі. Ну і тепер усе із чистого аркуша потрібно розпочинати як одним. Саме тут їде дах. тридцять шість по, має шість поверхів з різним інтер'єром та затишними залами з камінами. Атака команди Мостиська не забиває. Кульптієн став правним водієм і засвоїв максимум інформації під час навчання. Карго має дві локації у Львові. Зараз забиває Петрович! У праведній локації він розташовувався в цій ситуації. шість п'ять. Дуже. Щур. Знову ж таки на Малецького передача пробиває він, ну тут уже без шансів. Малецький тут уже немов кат зіграв. У ситуації поблизу воріт еф ка Юнайтед. шість. Буде помилка. І зараз швидше потрібно розгортати цю атаку. Петрович на ударній позиції. Петрович не забиває! Але м'яч залишається еф ка Юнайтед. Спринь. Спринь! Удар. Віддати передачу. Спринь! Порожні ворота. Петрович! Стає королем цієї зустрічі. сім шість. Робить рахунок він у матчі, наближає колектив еф ка Юнайтед до першої звитяги. Для команди еф ка Юнайтед, яка ж болюча поразка, поразка для прихильників мостиського футболу-футзалу. Сьогодні перша команда поступилася.